Ви бачили, хто це? Подивіться. Подивіться, ідіть, ідіть, подивіться.
Хто це? Ти що, перефарбувався?
Ось, диви.
Перефарбувався, да? Ти, комуняка, перефарбувався, да?
Ви подивіться, ви, може, не знаєте,
що ви робите? А ну давайте хорошо виясняйте отношения, а не кулаками.
Так ви розумієте, що ви
Покажи.
Що? Нічого.
Бачиш?
Подивіться. Подивіться.
Комуняка
Що, на Клименка, блін, працюєш, да?
Та при комуняках ми жили нормально.
Януковича. Дивіться, ось, комуніст, блін, молодий комуніст, який знайшов себе, блін, в Клименківській партії, який сховався в Росії. Велика різниця, хлопці гинуть на сході, воюють за Україну, блін. Оце сволота.
Та яка
Я хочу так мислити.
23.
У нас війна в країні, може, ви забули?
Я виросла при
Для когось війна. Хтось гроші собі заробляє на тій війні.
Знаєш, дивіться, А ви знаєте,
Дурачками прикидуєтеся.
Дай
ви знаєте, що це було? Оце було 23 листопада. Це було день Голодомору. Мільйони українців закатовані. А це падло вийшло, поставило намет біля Леніна. Коли треба було вшановувати українців, закатованих голодом, він танцював. Він танцював 23 листопада 13-го року.
У нього і питайте, а не в цих людей.
А я ще раз кажу, хіба так можна?
Кажете?
Тому що це називається новий проект Путіна.
Воював 4 года.
Клименко і Путін — це одне і те ж саме.
В таких условиях, як зараз.
Збирайтеся, хлопці, збирайтеся.
Щас поліція приїде і збере того, кого потрібно.
В Україні вас тут не буде, світловодську комуністів не буде.
А я сказала, ви виросли при
Свободовців теж не
Комуняк не буде.
Ось, ВО «Свобода».
Мені комуністи все давали.
Ви, не ви.
Сам ти жулік!
Так оце 23 листопада, коли мільйони українців закатовані голодом, їх вшановують, запалюють. Послухайте.
Я пенсионерка, у меня 1200.
Я бачу, я бачу.
От этой жизни не
Я бачу, як нас катують голодом. Я розумію.
Да?
Да.
То щоб їсти не хотілося, так.
А чего вы?
Так от дивіться. Так от дивіться.
Что ты на меня тыкаешь? Мне 67 Мне 67 лет, и не тыкай на меня.
Що це таке? Оце, Зніми.
Я що мою дитину забрали?
Оце диви, яка культура.
Культура, я подниму, я подниму.
Кинула. Так віднесіть, воно смітник.
Де смітник?
Воно.
Вот я
Так піднімати відносити. Оце ви так показуєте приклад. Молодому поколінню.
Приклад я показую.
Та я тільки поміняли палатку.
Вчилися. І що ти там знімаєш?
Так вони ж поміняли нам, дивіться, вони поміняли.
Щас як закину, будеш знати.
Пташечку зробили. Молодь буде йти і думати, що це така начебто.
Бо я ще й скажу щось туди тобі на
Вони ж передягаються. Сьогодні були, тоді вони кликали Путіна, прийди, допоможи, війну притягнули. А тепер вони мир тут начебто несуть. А?
У Донбасі звали Путіна, не ми.
Ось о хто звав, ось о, ось о, комуніст, От хто звав.
Воно він звав.
У Донбасі.
От хто казали, що прийдіть тут.
Та вони зайнявся
Я його зафоткаю і кину матеріал. Стоїть.
Людина в 13-му році, в день Голодомору, коли мільйони українців вшановують жертв Голодомору, запалюють свічки, він танцював на тих кістках і сміявся, наругався над українцями. А в 14-му році, коли почали анексію Крима, він стояв біля уже тумбочки, де був Ленін, чи Ленін, і розказував, що ай-яй-яй, бандерівці, що нам треба, щоб Путін прийшов з Москвою. А тепер він ховається в цьому наметі, начебто з голубом миру. Але який голуб миру? А хто ти такий? Ти що, член тої організації, Клименко?
Вітер перекинув.
Ми роздавали, ми нічого не говорили, пропаганду ми ніяку не вели, що ми не маємо права. Ми не маємо права вести.
13-го року.
Кричали? Кричали, Путін
13 року день жертв Голодомору, коли українці запалюють свічки, вони танцювали, влаштовували пам'ятник.
Ви партійна, так? Комуніст? Ви комуніст?
Я вас слухаю. Він танцював, він тоді погрожував, він тоді опирався на банду зека Януковича. Да? Наймали людей, платили по 20 гривень відео. А тепер ми йдемо, вони намагалися кричати в итоге. Нічого, нічого. Той, що намет ви розбираєте, так розбирайте і далі. Ніхто його взагалі його не чіпав. Але ви беріть і розбирайте, і не треба тут розказувати, що вас тут бідних нещасних прижимають. Почали казати: «Слухай, а що це ти заховався? Був комуністом, тепер на Клименка». А Клименко хто? Він в розшуку знаходиться. Він знаходиться в Росії, тікав з Януковичем. А тепер це його, це ж всі очевидно знають. І він, кажу, ти що, вже перефарбувався? Ти тепер хочеш дестабілізувати ситуацію в Світловодську, в Україні в цілому, використовуючи керівника, скажімо, своєї тепер уже нової політичної партії, тому що тоді він на злочинний комуністичний режим працював, а тепер він на злочинця, який знаходиться в розшуку, працює. От. Він почав кричати, почав тут розказувати людей. Але насправді це була просто розмова про те, що всі знали.
А вони розв'язали.
У мене немає ніяких пояснень. Я хочу просто, щоб він, по-перше, зрозуміли, чи він є вони як зареєстрована організація, по-друге, міською організацією, чи є тут вона зареєстрована, чи ні, чи вони незаконно. По-друге, чи вони повідомляли, чи не повідомляли, чи вони хочуть зараз під Новий рік роздати якісь непонятні агітаційні матеріали, які можуть...
Подивися на агітаційні матеріали, там православний календар.
Хто знає, що ти роздавав?
Да?
Да. Хто знає, тому що ваш лідер знаходиться в Росії. Він злочинець, він з Януковичем і з іншими втік.
Я ж за вашого лідера не кажу нічого.
Письмово щось бажаєте нам?
Ні, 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 мені нема що казати. Я просто хочу, щоб люди просто... Мені не треба, я не збираюсь нікого кримінувати. Хай люди дають оцінку.
Зараз.